Спорт, туризм, реабилитация тяжело больных детей. Вот неполный перечень. А еще это возможность уникального контакта с живой природой.
Лошадь – это самое преданное животное. Если лошадь приняла всадника, это один раз и навсегда.
Но кроме этого, здесь существует школа иппотерапевтической реабилитации детей. Иппотерапия – это верховая езда и общение с лошадью, которое происходит в лечебных целях. Благородное животное работает по совместительству и терапевтом, и массажистом, и психологом, и воспитателем. Иппотерапия лечит детский церебральный паралич, заболевания периферической нервной системы, сколиоз, нарушение координации движений, а также депрессию. Медики считают, что иппотерапия дает сразу несколько положительных эффектов. Когда человек едет верхом, у него постоянно меняется положение тела, развивается мышечная деятельность и вестибулярный аппарат. При езде верхом происходит своеобразный массаж мышц, но главное, общение с этим великолепным животным дарит массу положительных эмоций. Лошади, как и дельфины, оказывают огромное положительное влияние, в основе которого изначальная гармония человека и природы, данная нам Богом.
Представтесь, будь ласка.
Э, Вечерка Виктория Владимировна, директор конно-спортивного комплекса «Княжий двор».
Вікторія Володимирівна, скажіть, будь ласка, ми сьогодні бачимо дітей, які до вас приїхали. Е, Як називається цей захід і що дає дітям саме їхня присутність тут?
Во всем мире работа деток, которые имеют какие-то заболевания, с лошадками называется иппотерапия, лечение, реабилитация. То есть полностью дети не излечиваются, но очень сильно помогают лошади в работе с детьми, которые имеют какие-то заболевания, отклонения. Вот. Э, Что помогает? Помогает общение с лошадью. М, Вот ученые определили, что есть определенное биополе, которое очень хорошо помогает. Э, Во-вторых, э, непосредственно само общение с живым телом лошади, поэтому мы для деток лошадей не седлаем, чтобы не было седла между ребенком и лошадью, чтобы они общались непосредственно с животным. Вот.
А це спілкування, дивіться, ви кажете спілкуватися, це е, те, що вони на ньому сидять, це спілкування, чи вони повинні е, підходити, гладити?
Дети не только, не только. Они слышат и дышат, и трогают руками. Это все помогает. Это очень хорошо расслабляет мышцы ребенка. Вот, и вот эти вот все сжатые кулачки, они расправляются постепенно. Ребенок меняет мышление, детки, больные аутизмом, немножечко открываются. То есть есть, конечно, очень хорошо, сильно поддерживает иппотерапия.
Скільки часу треба дитині для того, щоб, ну, візуально побачити, що це щось допомагає, на вашу думку?
М, Это, это по-разному бывает. Бывает, что на третье занятие, бывает, что и месяц нужен для того, чтобы ребенок и привык, и расслабился, и лошадь где-то помогла.
Е, Різниця між маленькою конячкою і великою.
Э, н- Нет, никакой разницы нет абсолютно.
Є в цьому якась різниця?
Это животное, которое несет положительную энергетику и которое помогает деткам.
Ну, ну ми дивимося, що деякі дітки просять на велику конячку, деякі на меншу. Це е, він відчуває щось, ця дитинка
Да, этот ребенок хочет именно к этому животному.
до цього, да?
Да.
І це те, що ви казали, що вони якось як розмовляються, як спілкуються.
Да, общаются.
Да?
Лошади очень умные животные.
Ці. Бо більшість із цих дітей вони не розмовляють. Ви ж, ми ж бачимо, да, що вони навіть і не ходять, це лежачі діти.
Они иногда, они иногда бегут к лошадям. У нас есть такие дети, которые прибегают, эм, неумело, м, тяжело прибегают, заходят с родителями, с помощью родителей и бегут к этим животным с улыбкой, со слезами на глазах от радости, от того, что они идут к этим животным.
У мене таке запитання. Е, я багато, багато бачив реабілітації. Я бачив реабілітацію у нас в Кіровограді, у нас є центр реабілітації дітей-інвалідів.
Мгм. Мгм.
А з цим я зустрівся от так близько перший раз. Скажіть, будь ласка, що треба для того, щоб це було не разова акція, чи двохразова, як кажуть, два дні підряд, да, а постійно?
Поддержка государства нужна.
Що таке підтримка держави? Ви розумієте, підтримка держави – це загальний такий.
Э, во мног да, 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 да.
Що саме потрібно для того?
Э, значит, во многих городах работают реабилитационные центры с детками, с лошадьми при поддержке горисполкомов, администрации. Что для этого надо? Для этого надо немного. Есть лошади, есть люди, которые желают этим заниматься. Нужна немножечко поддержка какая-то небольшая. То есть нужна, э, нужен инструктор, человек, который заниматься будет с лошадкой и с ребенком. У этого человека должно быть определенное образование. Например, у нас такой человек есть, но он не востребован, потому что мы не в состоянии платить ему зарплату эту. Понимаете? Есть у нас очень хороший человек, женщина-психолог, врач, которая знает это, умеет заниматься, все, но...
Тобі ж, якщо ми проведемо ініціативу і звернемося до губернатора, до мера, що треба нам таке відділення центру чи центр реабілітації, ми зможемо створити.
Да, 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 да.
Ви погодитесь очолити такий центр?
Со своей стороны я с удовольствием возьму на себя обязанности, которые я смогу. Э, да, я с удовольствием соглашусь этим заниматься.
На вашу думку, що ви сказали зараз? Треба трошки допомоги держави. Це трошки. Це фінансова підтримка, це підтримка якимсь приміщенням, це якимись продуктами.
Э, нет, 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 помещением не надо, помещением не надо.
Що, що треба буде для того?
Это над- должна быть небольшая финансовая поддержка для чего? Для того, чтобы заплатить зарплату инструктору, который будет с детками заниматься, заплатить зарплату конюху, который будет обслуживать непосредственно этих там несколько лошадок, которые будут работать именно в этом иппоцентре. Вот, и кормление для этих лошадок. То есть ничего сложного и тяжелого нет.
Та по великому рахунку це невеликі гроші для, для міста, для області.
Это пустяки. Да, потому что в большинстве своем родители, которые этими детками занимаются, э, это люди, которые выкладывают все свои силы и получают они не больше нас с вами.
Це...
Они получают такую же зарплату, как и другие рядовые члены общества. И они не могут себе позволить платить какие-то космические деньги для того, чтобы повести детей к дельфинам, для того, чтобы привести к лошадя-, э, к лошадям в частные клубы. Это дорого.
Так більших мам із всіх, які ми бачимо, вони не працюють. Вони на пенсії ті, які платять дітям.
Вот. Они вот занимаются детками, правильно, да.
Да, так.
Они не могут вынять какие-то лишние деньги и отдать за что-то.
Поэтому для этого нужна какая-то помощь. Общество, э, государство, нужна помощь. Она не такая большая, как нам кажется.
Давайте, напевно, з вашою, з вашим бажанням, з вашими можливостями, а саме вмінням, професіоналізмом, давайте ми займемося і зробимо для наших дітей оцей центр.
Давайте, с удовольствием. У нас есть помещение, у нас есть лошади. Немножечко нас поддержать, и мы готовы заниматься.
Представтесь, будь ласка.
Бондарєва Анна Володимирівна, голова громадської організації «Об'єднання батьків дітей з особливими потребами і інвалідів».
Анна Володимирівна, скажіть, будь ласка, що за захід сьогодні?
Сьогодні у нас, скажімо так, знайомство з конями, але в подальшому сподіваюся, що це буде постійним, постійна дія. Тобто ми домовилися майже вже, да, про те, що наших дітей беруть сюди завдяки спонсорській допомозі небайдужих людей, скажімо так. І я думаю, що наші діти отримають набагато більше позитивних емоцій, ніж у них є зараз.
Невже коні дають ці позитивні емоції?
Повірте, я здорова людина, і мені коні дають позитивні емоції. А дітям, які знаходяться вдома і дуже рідко спілкуються між собою і взагалі з оточуючими, то це, мабуть, що не єдиний шанс отримати щось позитивне від життя.
Я бачив, знаєте, таку добру дію вашої організації саме вчора, коли була виставка собак, коли тут показували парад коней. Як часто проходять такі заходи саме для ваших членів вашої організації?
Ви знаєте, намагаємося настільки, наскільки нам дозволяють фінанси. Тому всіх небайдужих людей запрошуємо допомогти все ж таки дітям-інвалідам. Стосовно акції, то ви дійсно правильно помітили, що позитива і настрою було, ну, через край, я так от російською скажу. Дитина, яка досить довго не розмовляла, і вона, ну, скажімо так, все ж таки має свої певні відхилення в розвитку, підійшла до мене і сказала: все добре, все відмінно, мені сподобалося. І це для мене було просто, ну, верх похвали. Тобто по самих очах дітей було видно, що вони дуже задоволені. Повірте, настрій був такий піднесений, їм дозволили погодувати цих коней, поторкатися їх. І я думаю, що то зіграло свою роль, що ми сьогодні тут вже катаємося на цих конях.
Пані Анна, ви тільки що сказали, що за рахунок спонсорів ви вже майже договорилися і щось буде. А ви не думали над тим, що треба звернутися знову до держави, до місцевої влади за підтримкою, за те, щоб створити такі? Ви створили вже центр реабілітації. На сьогоднішній день він працює. І який там контингент, це Відповідно положення, але ви приклали багато зусиль. Чи нема у вас бажання створити чи відділ, чи ще один центр реабілітації саме в цьому напрямку?
Так, у мене є велике бажання створити ще один центр, але вже, мабуть, на громадських засадах, щоб то була приватна власність.
Чому?
Чому? Тому що, я повторюся, якщо проблемами інвалідів займаються люди, які не мають до цього відношення, нічого гарного не приходиться очікувати.
Ну, ви розумієте, відношення мати до інвалідності – це або бути інвалідом, або мати когось в інвалідах. А є люди, які навчаються, люди, які закінчують п'ять років вищі навчальні заклади, реабілітаційні напрями.
Я зрозуміла, я зрозуміла ваш нап... Зрозуміла вашу думку. Справа в тому, що для того, щоб займатися проблемами інвалідів, треба мати велике серце і бажання це робити. Ну, на жаль, поки що я не бачила цього.
Ваше побажання нашим телеглядачам.
Телеглядачам хотіла б побажати віри, надії, любові, щоб все складалося так, як ви хочете, як ви на те заслуговуєте. І взагалі всіх благ вам.
Представтесь, будь ласка.
М, Оксана Николаевна.
Оксана Миколаївна, скажіть, будь ласка, як звуть такого гарного хлопчика?
Богданчик.
Богдан. У нас Богдан хворіє
Ну да, у нас диагноз э, детский церебральный паралич э, с рождения.
від народження. Вам як рекомендація приходити сюди на іпподром саме до коней і проходити якісь реабілітаційні заходи?
Ну да, нам рекомендовали уже давно, ну то есть не было возможности.
Хто рекомендує?
Доктора.
Доктор. Доктор, коли він пише, мабуть, вам індивідуальну програму реабілітації, я так розумію, як необхідно.
Да, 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 пишут.
І в цій програмі реабілітації є саме ця процедура, ця, цей вид реабілітації є.
Иппотерапия, да, да, это.
Чому ви до цього часу не проходили саме, як говорять, предписання врача, який, який написав вам в І П Р, що потрібно саме пройти реабілітацію?
М, ну, у нас в городе э, не было возможности вот именно, э, ну, не было организовано вот этого вот вида иппотерапии, именно вот чтобы э, квалифицированно занимались. Ну
А ви рахуєте, ви як мама, ви рахуєте, потрібна йому ця процедура?
да, очень.
Що вона йому дасть?
М, ну, он укрепляется, укрепляются мышцы, и контакт э, с животными — это очень, э, ну, позитивные эмоции, ха- э, о, благоприятствует в м, как бы не выздоровлению, а восстановлению, скажем, вот так вот, реабилитации. Вот так вот.
Ви разом з пані Бондарєвою займалися створенням центру реабілітації. І бачу, ви тут проявляєте теж ініціативу, і приїхали сюди, і вчора на виставку, і сьогодні дітей привезли. Чи нема у вас бажання зайнятися, ну, будемо казати, на сьогоднішній день проблемою створення такого центру чи відділення центру, саме щоб так, щоб дітки могли проходити курс лікування?
Именно иппотерапия.
Є всі можливості, є коні, є іпподром, є лікар.
М. Ну, я бы даже была согласна работать здесь.
Навіть так.
Да, да, чтоб только, э, ребенок, мы здесь вот, э, контакт с лошадью был, вот именно иппотерапия чтобы была, и вообще и другие детки чтобы приезжали. Я я даже согласна работать.
Так давайте будемо займатися цим питанням, давайте робити прорахунок, давайте писати положення про такий центр чи відділення і давайте його створювати.
Мгм.
Я думаю, що місцева влада і що обласна влада не буде заперечувати, а на...
Да, я не против. Пойдет навстречу, да. Ну, было бы хорошо.
допоможуть. Ви розумієте, це необхідно, тим, тим паче.
Это было бы хорошо. Да, да. В нашем городе очень много деток вот. Просто мало кто их видит.
А чому їх не бачать?
Ну, <chuckles> мало кто, э, вот в люди, в свет выводит. Ну, то есть, э, некоторые стесняются, я не знаю, но
А чому, скажіть мені, будь ласка, от я завжди хотів зрозуміти, чому батьки своїх дітей тримають вдома.
М, я не я не знаю, но мы стараемся, наоборот, больше в люди, потому что, э, дома, то есть, происходит деградация.
Чому не виходите в люди? Ну, ви знаєте приклади, і не один приклад, що чомусь, чомусь соромляться, чомусь не хочуть мами і тримають,
Да, да, да. Да, ну ну, оборачиваются, ну и что, пусть оборачиваются. Я я как бы на это не обращаю внимания, стараюсь, м, мало реагировать на вот эти вот.
а повертаються. Да?
М-да.
Ви знаєте, мабуть, нам з вами треба якісь умови створювати для здорових людей, щоб вони більше бачили таких дітей. От, знаєте, багато кажуть про толерантність, багато кажуть про відношення людяності, але ну, не може сразу стати людина добра, якщо їй колись казали, що це погано.
Ну, может, как-то рассказывать, да. Ну, возможно.
Погоджуєтесь зі мною, да?
Да, да, да.
То ми починаємо робити, створювати центр.
Да, я не против, <chuckles> я только за.
Представтесь, будь ласка.
Скрипниченко Любов Йосифівна, мама Дениса Ніколаєвича.
Пані Любов, скажіть, будь ласка, ви перший раз на іпподромі?
Ні, ми не перший раз, і у нас були непогані результати, але коли це за гроші, то не завжди виходить <laughs> часто приїжджати сюди. Тому, якби це було безкоштовно, така група створена була, ми були б дуже вдячні всім, хто має до цього відношення. Також дуже багато чули і От- Одгуків і в інтернеті дивились, і читали дуже багато про іпотерапію. І у нас, власне, були непогані результати, коли ми цим займалися. То хотілося б.
Скільки ви часу займалися?
Ми по сорок хвилин каталися.
По сорок хвилин. Скажіть, будь ласка, вам, вам рекомендують це робити?
Робили деякі вправи.
І хто рекомендує?
Ну, саме нам ніхто не рекомендував, ми так, м, багато мам <laughs> таких, вони самі знають, що дітям підходить.
У вас в громадській організації, і ви там обговорюєте кожен захід, і цей захід подобається саме мамам і діткам.
Да. Да. Дуже.
Ви відчуваєте, це допомагає хоч трошки?
Дуже. Це допомагає, він краще тримає рівновагу після того, як покатається на конях.
Угу. Навіть так.
Тому
Е, як давно у вас таке захворювання?
з, з народження.
З дитинства, да?
Да.
Е, що допомагає ще додатково? Чи є якісь можливості? Може, ви знаєте, Кіровоград, ну, невелике місто, але ми створюємо умови.
Да.
У нас сьогодні, на сьогоднішній день два центри реабілітації. У нас сьогодні лікарі якось, ну, більш звертають увагу на саме на дітей. У нас влада допомагає, виділяє кошти, надає можливість лікування, оздоровлення.
Дуже хотілося б таку групу, с- щоб створили батьків з дітьми е, у басейні, у нашій спортивній школі.
Мож...
Тому що в мене дитина не, не так давно, ми були на реабілітації в Трускавці, і він в басейні у воді почав ходити сам. До того ми не могли, це для нас був такий ривок е, суттєвий. То якби можна було закріпити цей результат і продовжити, і покращити його тут, у нашій спортивній школі, в басейні, це було б дуже чудово, тому що наш тато вимушений працювати на двох роботах, е, і він не завжди може прийти, повести його тут в басейн. А є така проблема, коли хлопчик і мама, ми не можемо ні в жіночу роздягальню потрапити, ні в чоловічу. Тобто, якби був якийсь такий час, коли саме, е, ну, там діти, які взагалі не ходять і не можуть з інструктором займатися, тобто потрібна мама в басейні. Е, Такі мами, які от саме мама і хлопчик, де, де проблеми з роздягальнею, то якийсь би час такий був, хоч два рази на тиждень, щоб ми могли проводити такі заняття у спортивній школі.
Ви знаєте, така можливість є. Я вам можу сказати, що до цього зовсім недавно ми говорили з начальником управління спорту і з начальником інваспорту, і така група буде найближчим часом. Це я можу вам гарантувати.
Це було б дуже добре, ми були б дуже вдячні всім, хто має до цього відношення, тому що саме у моєї дитини був дуже великий прорив м, після занять у басейні. То хотілося б закріпити і покращити цей результат.
І скажіть, будь ласка, поїхати в Трускавець – це коштує, ну, немалі гроші.
Дуже дорого.
Дуже дорого, да?
Да. Але це була путівка по держзамовленню, то ми мали змогу. Ми, три, ми тричі були за свої кошти, ще коли Денис був зовсім маленький, йому було один годик і три місяці, потім ми ще через три місяці поїхали, ще через півроку, потім ми зовсім виснажились фінансово і вже не могли собі цього дозволити.
Ви кудись зверталися, щоб вам дали таку путівку?
Ну, ми взнали через нашого невропатолога, якому ми стоїмо на участку, що така можливість є по держзамовленню, і ми звернулись, нам не відмовили.
Не відмовили.
Це було е, минулого року, е, ми були в грудні, і цього року ось ми тільки приїхали з реабілітації знову.
А кажуть, що в нас не відправляють на лікування.
Ну, це вже Душкіна повідомила нас, е, да, це за відділення неврології дитячої обласної лікарні.
Да?
Вона нас повідомила, що є такі путівки, є така можливість поїхати по держзамовленню. Ми залюбки скористалися цією можливістю, тому що поїхати за власні кошти, то це, ну, тисяч десять треба витратити на лікування. Це для нас дуже дорого.
Так, да. Тоді е, ваші побажання і поради нашим телеглядачам.
Всім телеглядачам чи тим, які мають таких дітей, кому... Взагалі, якщо всім телеглядачам, то я би, <laughs> я би хотіла, щоб взагалі народжувалися тільки здорові діти, всі мами були з того щасливі і цінували ті моменти, коли дитина може сама сісти, сама встати, не, не ставилися до цього як, ну, сам, саме собою розуміється, а все-таки цінували такі моменти. Для таких мам, які татусів, які мають таких діток, терпіння і боротися за своїх дітей, добиватися чогось для них, покращення умов, покращ... навчання, покращення, реабілітацію.
Представтесь, будь ласка.
Скрипниченко Николай Иванович, о, папа Дениса Скрипниченко.
Ніколай Іванович, скажіть, будь ласка, як, як часто ви приходите сюди на іпподром?
Ну, последнее время не часто. Из-за финансового положения, но приходим не часто сюда. А раньше, естественно, приходили три раза в неделю сюда.
Чи допомагає?
Очень сильно помогает. У ребенка лучше, лучше получается ходить. Намного, намного лучше у него получается ходить. О, он более тогда расслабленный такой. Ну, и самому просто нравится ему кататься, ухаживать за лошадьми, кормить их. Он приходил их тут, расчесывал этих лошадок. О, все, подго-, все, подго-, все подготавливал. Ну, вообще ему нравится здесь на ипподроме.
На вашу думку, чи необхідно створити центр, щоб там були такі відділення?
Конечно, обязательно нужны. Во-первых, ох, лошади пом-, помогают детям в их выздоровлении. О, и чем больше они будут заниматься, да, многим, может быть, не подходит, о, иппотерапия. Но многим же это подходит. Так что надо пробовать просто-напросто.
Так что необх- э, лош- лошади для таких деток просто-напросто необходимы.
Ваші побажання нашим телеглядачам.
Ох. Приводите сюда своих деток, пусть оздоравливаются, а, пусть знакомятся с природой, потому что они лошадей только сейчас, по-моему, видят на картинках. А. Пусть не забывают, что у нас в Кировограде есть такой ипподром.
Я желаю телезрителям здоровья, прежде всего здоровья, успехов, удачи, благополучия. И э, уверяю вас в том, что мы для этих деток постараемся сделать все самое возможное и невозможное при помощи добрых людей, при помощи меценатов, спонсоров. Мы будем пытаться создать этот центр, мы будем пытаться сделать, чтобы этим детям легче жилось, чтобы им э, добавить здоровье при помощи наших лошадей и чтобы они и де- и родители радовались.